Світлина покльованого голубами м'яса, що лежить просто під небом на Житньому ринку, розлетілася соцмережами. На місці події бачимо, дійсно все як на фото. Чоловік, що стоїть поруч, коментує, відганяє птахів від туші.
Ну ж не клюють зараз.
Просто.
Ну зараз не клюють пташки.
Зараз не клюють, але у нас є фото, як вони клюють.
Ну я таке не бачив.
Розкажіть, куди далі піде це м'ясо? Це для людей чи, можливо, ні?
Оце для людей, воно нормальне м'ясо. А що з ним не так?
Тобто так його пташки поклювали і нормально, так?
Ні, я таке ну, в мене нема такого, я не бачу. Я вам достою, що відганяю.
Ну це ж у вас.
Я не бачу. Я вам достою, що відганяю.
Це ж вас.
Щоб розібратися у ситуації зі скандальною світлиною, звертаємося до лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи ринку.
Була недопущена туша до реалізації по причині різкого запаха сечі, можливо, то був кнур, можливо, то при розділці. Вона, скажімо так, отримала такий запах. І туша була повернена власнику, так як вона була безпечна, ми могли її повернути власнику. Тому її винесли обратно на рампу, вона не пішла в павільйон, продаж населенню, і власник уже на свій розсуд мав нею розпорядитись.
Адміністрація ринку запевняє, усе м'ясо на прилавках є безпечним для споживання.
Ми не допускаємо до реалізації, не допускаємо в павільйон до продажу м'ясо, яке може бути небезпечне. Цей місяць виявилося 3 м'ясотуші, недопущених до реалізації. В основному за рік ми не допускаємо 10, 12, 14 м'ясотуш.
Завідувач лабораторії розповідає і про перевірку м'яса. Власники туш підвозять продукцію до рампи. З собою обов'язково приносять довідку клінічного огляду тварини.
Наша держава неблагополучна по африканській чумі свиней і багатьом іншим заразним захворюванням. І для того, щоб не було, не дай Бог, така туша потрапить на житній ринок, не було обсіменіння і оглядового зала, і лабораторії, то попередньо туші оглядаються на рампі, потім вони потрапляють сюди, тут ми проводимо радіологічне дослідження, біохімічний огляд, відбір проб, і вже після цього з лабораторії вони отримують експертний висновок, отримують клейма і вже поступають в продаж в м'ясний павільйон.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.